Вітаю, друзі, та запрошую вас у нове відео. Ось і наступила справжня зима. І хочу побажати, аби ця зима була для нас усіх тихою та щасливою. В сьогоднішньому відео ми зануримось у справжню передноворічну казку. Я буду створювати затишок та красу у нашому домі, а також мотивувати та надихати вас створити затишок у ваших домівках. І бажаю вам отримати позитивні емоції від перегляду. Ну і спершу, перед тим, як приступити до створення краси, затишку, до якоїсь творчості, треба навести легенький порядок. Я не робила якогось такого генерального прибирання, в мене просто на це ще не було часу, але кожен день потрібно зробити якісь такі домашні справи, аби не загрузнути пізніше в цьому всьому. І я вирішила зранку лише закинути прання, те, що, можна сказати, включити техніку, те, що буде самостійно, без моєї участі, виконувати якісь певні функції. Також мені потрібно було поїхати на нову пошту, адже я мала надіслати вам ваші замовлення. Я знаю, наскільки ви їх очікуєте, тому ніяка погода мене не зупинила і мені не була страшною. Повернувшись додому, я відразу приступила до роботи. Спершу треба було це все подіставати, подивитись, що є, чого немає. І перше, що мене найбільше цікавило, це в якому стані буде знаходитись наша ялинка, тому що цього року молодша донечка захотіла, щоб ми поставили і прикрасили велику ялинку. Вона у мене є, але їй років п'ятнадцять і років сім ми її просто вже не виймали. Я навіть не знала, в якому стані вона знаходиться. Тому це був для мене такий невеличкий сюрприз. І <laughs> насправді вона вже така ніяка, вона така старенька, ми навіть не знайшли для неї основи, вірніше, вона поламалась, тому ми знайшли якусь ковану для живих ялинок, яку ми колись ще купляли, придбали, і вона так у нас завалялась. Тому, як то кажуть, дістали все, що в нас є, і з цього будемо старатися щось створити красиве. Тому трошечки бажання, трошечки якоїсь такої мотивації, натхнення, і будемо перетворювати наш будинок на затишний такий передноворічний та святковий.
І ось такі маленькі дрібнички дуже впливають на наш настрій, а нам усім зараз потрібні позитивні емоції. Ну і тут я взялась до нашої ялиночки. Насправді я думала, що буде гірше, хоча, в принципі, вона вже своє трошки, можна сказати, віджила, і сучасні ялиночки, вони є дуже акуратні, вони такі більш схожі на живі. Але ми вирішили, що оскільки дитина хоче і їй сподобалась ця ялиночка, то ми будемо прикрашати її і побачити в кінці, яку ми красуню з неї зробили. На неї насправді було важко кріпити прикраси, тому що в неї такі грубі гілочки, за рахунок того, що її е, голочки такі довгі. Але нічого, ми справились і отримали дуже багато задоволення. Насправді я дуже люблю цей процес, він мене занурює якось, напевне, у моє дитинство, тому що я колись в дитинстві дуже любила прикрашати ялинку, я дуже любила готуватись, власне, до таких от зимових, різдвяних, новорічних свят. Це все відбувалося в бабусі вдома. Там якась така була затишна атмосфера, хоча була старенька, маленька хата. І бабуся так любила дивитися, як ми всі внуки прикрашаємо ялиночку, розглядати ці іграшки. Як вона згадувала, що ця іграшка ще як твій тато народився. І це настільки мене якось занурює в ті часи, такі дитинства, безтурботності, напевне, такого спокою. Тому я стараюся, незважаючи на ті умови, в яких зараз проживаємо ми, щоб наші діти так само відчували оце домашнє тепло, домашній затишок, і щоб вони колись з приємністю згадували свої дитячі роки. Як ви можете бачити, у мене така немаленька колекція. Тут я ще навіть все не діставала, у мене є і ось такі красиві червоні іграшки, але цього року я трошечки вибрала інші кольори. Ось тут я дістаю свічник, який я робила самостійно в минулому році. Можу залишити вам відео, посилання на минулорічне відео. Також є ось така ялиночка, донечка привезла з Німеччини. Але все ж таки сьогодні я вирішила зробити її ось в такій золотисто-білій кольоровій гамі з акцентиками синього.
Поки ми чекали на те, щоб чоловік привіз нам батарейки, а також трійничок, щоб підключити усі гірлянди, які я купила на ялинку, тому що я цього року робила комбіновано і гірлянди електричні, і також я купила на ялинку гірлянди на батарейках. Оскільки пам'ятаємо минулий рік, тому захотілося, щоб була якась альтернатива, то я вирішила за цей час створити таку невеличку красу ось тут в зоні телевізора, тому що це досить таке видне місце. Ми тут часто проводимо вечори за переглядами якихось фільмів, тому ця зона завжди попадається на очі і також хочеться, аби вона була красивою та святковою. Я тут розмістила ось цих оленів, також ялиночку і також поклала таку гірлянду з такими кульками. Вона також йде на батарейках, тому зараз ми чекаємо на батарейки і покажу вам, як тут усе виглядає. Осінній декор я увесь вже збираю, ховаю в коробочки і відправляю їх до наступного року. Добре, що в мене їх тут небагато, але дещо перебираю і залишаю собі для того, що можна використати для новорічної декорації. Тепер ми беремося до нашої ялиночки, я вже накинула на неї усі вогники. І починаємо ми завжди з найбільших іграшок. В мене тут є білі кульки, розміщуємо їх якось так, щоб вони рівномірно виглядали на ялинці. Тоді берусь за золоті, так само спершу кульки, а тоді уже ялиночку доповнюю такими іграшками, які там є в мене олені, різноманітні зірочки, парасольки, такі різні, можна сказати, декоративні прикраси.
Мені дуже подобається, коли на ялинці не лише кульки, а є різноманітні іграшки, і я кожен рік стараюсь щось прикупити новеньке. Стараюсь вибирати в такій кольоровій гамі, яку можна поєднувати з різними кольорами. У мене завжди є якась основа, а вже якийсь такий акцентик я можу кожного року змінювати під настрій чи під бажання. Наверх ялинки ми чіпляємо ось такий досить традиційний вершечок, таку прикрасу, але тут по кольоровій гамі вона нам дуже гарно підходить. Ну, а зараз найцікавіше, трошечки магії, і наша ялиночка перетворюється на ось таку неймовірну красуню. Як ви можете бачити, нам це дуже підняло настрій. Я сама тішилась як маленька дитина. Максимально намагалася отримати задоволення від цього процесу, а також, звичайно, від результату. У нас ще була ось така маленька ялиночка, тут донечка собі її прикрашає для своєї кімнати, щоб і в кімнаті відчувався цей святковий настрій, тому що вона досить багато часу проводить зараз за навчанням в кімнаті, адже навчання проходить частково онлайн. І хочеться також якоїсь краси і якогось затишку.
Ну і, звичайно, наш обідній стіл я також завжди стараюсь прикрасити, створити якусь таку гарну композицію. Адже ми проводимо тут також багато часу, ми тут снідаємо, обідаємо. І це не лише на свята, а кожен день хочеться, щоб було красиво, щоб піднімало нам настрій. Бо це дуже велика цінність, коли є змога усім рідним зустрітися разом. У мене залишились ще деякі ось такі гілочки, вони також мені пасували до цієї кольорової гами, тому на ось цей столик біля дивану я також вирішила створити такий зимовий букетик. Я дуже люблю робити щось своїми руками, створювати якісь такі декорації. І взагалі мені здається, що кожна людина у цьому житті має таке покликання, таку місію робити щось добре, творити щось прекрасне і бодай на трошечки змінювати цей світ в кращу сторону. Бо ніби здається, що це все такі дрібнички, дурнички, але насправді з дрібниць складається все наше життя. І якщо це може комусь принести настрій, когось потішити, то це варто робити. І коли твої рідні чи друзі, подивлячись на ось таку малесеньку красу, у них з'являється посмішка на обличчі, це вартує дорогого.
На острові я не використовувала багато декору, адже я готую тут щодня і ця зона має бути максимально практичною. Також велику роль у створенні затишку в домі відіграє текстиль. Я дуже люблю декоративні подушки, тому купляю різноманітні наволочки, придбала також такі зимові з зимовою тематикою. Хоча вони у нас не лише для декору, ми їх активно використовуємо, адже любимо на них тут навіть подрімати. Тому вважаю, що навіть практичні речі мають бути красивими. І ось що у мене вийшло, насправді мені дуже подобається, дуже атмосферно і хочеться, аби в цьому домі був завжди мир, спокій, затишок. І головне, потрібно пам'ятати, кому ми маємо цьому завдячувати. Дякувати Господу Богу, дякувати нашим Збройним силам, які оберігають нас, захищають нас. І ми маємо можливість проживати в своїх домівках, тішитися найменшим дрібничкам і чекати на прихід такого великого свята, як Різдво Христове. Отож, любі мої глядачі, в цю чудесну ніч напередодні свята Миколая я бажаю, нехай здійсняться усі ваші заповітні мрії, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб у кожного був свій дім і щоб там панували любов і затишок. Дуже дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь мої відео. Також дуже дякую вам за вашу підтримку. Сподіваюсь, що це відео вам також сподобалось, додало трошечки мотивації, гарного настрою та натхнення. А я на цьому буду його закінчувати. Всім па-па та мирного нам неба!